З настанням тепла життя в місті дедалі частіше виходить за межі приміщень. Події просто неба знов збирають охочих відпочити, поспілкуватись та провести час не лише цікаво, а й смачно. Сьогодні одна з таких ініціатив – ярмарок крафтових продуктів, де зібрались невеликі виробники, майстри і ті, хто підтримує локальне. Почнемо з організаторів. Як часто вони влаштовують подібне і чому важливо це саме зараз?
Ідея проведення цього заходу виникла взагалі а, неочікувано. У нас була конференція а, по економічному відновленню. А, і партнером конференції були одні з крафтових виноробів Одеської області. А, і також у нас були в гостях француз-спікер і зі своїми колегами. І е, після заходу був традиційний нетворкінг, де всі знайомились, пили вино. І під таку нотку нетворку з французькими е, потенційними партнерами е, в нас виникла ідея, що це можна продовжити, масштабувати і зробити е, більш таким же розширеним заходом, де ми будемо промотувати українських виробників вина і сири, і е, як для наших партнерів з різних країн світу, тому що ми е, взагалі запрошуємо багато різних потенційних інвесторів, інноваційних компаній та фондів, та серед локальних громадян, тому що дуже важливо підтримувати своїх виробників.
Так, е, друге питання, чи як реагують містяни на як реагують містяни на подібні події?
А,
І ще раз, да. Як реагують містяни на подібні події такого формату?
а, дуже позитивно, тому що насправді сьогодні це така, знаєте, психологічна реабілітація невеличка, тому що дуже важливо знаходити позитивні емоції під час цих всіх важких днів і часів. А, і це дійсно можливість ознайомитися з чимось новим, тому що дуже мало хто знає, що в нас виробляють дуже якісний продукт, як і сири, так і вина. І деякі навіть містяни після заходу їдуть до виробників там у область, де їм проводять екскурсію, де з ними їх знайомлять з продуктами, і ну, це дійсно є результат.
Карма. Далі, е, третє питання. Чи планується в найближчий час ще такі заходи?
Е, Планується, е, я думаю, в вересні або жовтні, тому що зараз літо в Одесі взагалі стало довшим, і в мене день народження наприкінці жовтня, і я пам'ятаю, що зараз можна робити на свіжому повітрі його відмічати. І взагалі нам навіть обіцяли наступного разу приїхати винороби з Франції, підтримати наших і, можливо, знайти якісь шляхи колаборації. І це дуже цікаво, щоб можна було і місцевих підприємців виводити якраз на ринок, можливо, французький, і якось це розширяти взагалі.
На ярмарку представлені локальні бренди від гастрономії до одягу. Для них це можливість розповісти про себе, поспілкуватись з клієнтами напряму та показати, що українське якісне і варте уваги.
А для нас участь у таких подіях – це передусім можливість заявити про себе, показати нашу філософію, нашу команду, наш продукт. А так, це не лише про продаж, а радше про знайомство, про створення емоційного контакту з клієнтами. Реакція надзвичайно тепла. Люди підходять, цікавляться, купляють. Ми справді відчуваємо підтримку українського ринку. Це мотивує ще більш вкладатися в те, що ми робимо.
Окрім брендів, тут і звичайні містяни, ті, хто просто вирішив провести вихідний на відкритому повітрі. Хтось випадково, а хтось спеціально відстежує такі події.
Я дуже часто буваю на подібних заходах, бо я сама є організатором і конференції, і фестивалі. Сьогодні вранці була на міжнародному, на всеукраїнському жіночому е, фестивалі, а вже після, після обіду взяла дітей, е, чоловіка, свою родину і прийшла сюди. Е, Мені тут подобається, що тут підтримують українське. Е, Я познайомилась з виробниками наших українських брендів, взагалі в захваті від якості і від ціни на наші українські вироби, одяг, і підтримую. Замовила вже собі рубашку і платтячка вже, мені дуже сподобалось. Потім класно, що є жива музика, атмосфера, що є дитяча зона, де можуть діти, у мене троє дітей. І тому, звісно, де є kids-friendly, скажімо так, то я завжди там, я завжди це підтримую. Класно, що можна родиною там outgoing зробити, прийти сюди, побачити своїх знайомих, друзів. Дуже атмосферно, дуже приємно і дякую, що таке створюється.
З кожним теплим днем місто йде далі, частіше повертається до форматів просто неба, які об'єднують прості ініціативи з великим сенсом. Живе спілкування, підтримка локального і відпочинок з близькими. І хоча для когось це ще один вихідний, для інших приклад того, як змінюється ритм великого міста. А як трансформується міське дозвілля, покажемо у наших наступних сюжетах.
Дубайские, и вот у нас только одна упаковочка греческие остались.
Есть всегда которая некоторые даже не считают разными сортами, а как мутация одного и того же.
Людей снимай больше.